Вітаю, ви дивитесь Алекс Інформ, у студії Ольга Лебедєва.
І Дмитро Непомнящий. Ми підбиваємо підсумки року і готуємось разом з вами зустрічати новий. Ворог продовжує свої цинічні атаки по населеним пунктам Запорізької області. Навіть в ці святкові дні продовжують гатити по цивільній інфраструктурі. Подробиці далі. Сьогодні, тридцять першого грудня, Запоріжжя зазнало атаки ворога. Внаслідок ракетного удару близько чотирнадцятої години частково зруйновано два приватних житлових будинки, ще близько восьми пошкоджено. Унаслідок вибуху поранень зазнали один чоловік, дві жінки, одна з них вагітна, та дитина. Дівчинка дві тисячі восьмого року у важкому стані в реанімації. Загрози життю іншим постраждалим немає. На місці працюють рятувальники та працівники комунальних служб обласного центру, повідомляє голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Запоріжців закликають не ігнорувати сигналів повітряної тривоги та берегти себе.
тридцять перше грудня – саме час підбивати підсумки року важкого, найбільш складного у сучасній історії України, воєнного року, випробувань, що ми з гідністю витримуємо.
З початку лютого західні партнери заявляли, що загроза нападу на Україну дуже висока. Далі Р Ф визнала незалежність так званих Донецької та Луганської народних республік. Тим часом українці по-різному реагували на можливість агресії.
Я думаю, что не будет никакого вторжения.
Нас просто решили запугать.
Все-таки, да, просто может пугать, какие-то провокации. Все-таки братский народ, ну, одни и те же, в принципе, братья славяне, ну какая война? Хватит и так, и так в стране войны хватает, как бы, ну.
То я не думаю про це взагалі. Вони хай там собі розбираються самі, це їхні справи.
А вже за кілька днів війна стала справою кожного з нас. Путін оголосив про спеціальну воєнну операцію. Почалися ракетні удари по всій Україні. Окупанти вдерлися з усіх можливих напрямків.
Коли я прокинулась, і мені мій е, молодий чоловік каже, що почалась війна, тобто я на нього в ступорі так дивлюся, і мені було досить страшно, особливо перші дні. Першим ділом це була тривога, та е, я не розуміла, що взагалі м, е, відбувається, тому що це для мене був шок.
Київщина, Сумщина, Харків, Маріуполь, Запоріжжя, Херсон. У квітні весь світ облетіли кадри жорстоких убивств мирних жителів Бучі. Окупанти позбавили життя понад чотирьох із половиною сотень мешканців міста. Українська влада назвала це геноцидом. Подібне сталося і в інших населених пунктах.
Вони його розстріляли, ще й гранату кинули. Його взагалі по частям хоронили. Просто не за що, просто йшов. Сволочь.
Багато українців подалися за кордон. До першого грудня загалом виїхали мільйони наших співгромадян.
Мне пришлось уехать в марте месяце отсюда. Жить два месяца в Тернополе было очень сложно. Нужно было платить за квартиру, за же это самое, за питание. Остальное. Мы вернулись сюда где-то перед девятым мая. Дом есть дом. Но эмоционально, конечно, на нервной почве сахар поднялся, все болезни обострились.
Працівники Укрзалізниці з жахом згадують перші дні війни, коли люди у паніці намагалися втекти.
Це страхи. Просто по триста, по двісті п'ятдесят чоловік в вагоні було. Сім'ї кидали все, просто щоб спастися. Речі, які необхідні, самі необхідні. Це вода, їжа, щоб перекусити такий. І по сей день ми на, знаходимося на залізниці, робимо свою роботу.
На початку березня окупанти захопили Запорізьку АЕС і влаштували ядерний шантаж. Але станція й дотепер підключена до енергомережі України і нею керують наші фахівці. Там працює місія МАГАТЕ. У квітні було створено консультативну групу з питань оборони України «Рамштайн», а Генасамблея ООН призупинило членство Р Ф в Раді з прав людини. У червні ракетного удару було завдано по Кременчуку. Загинули понад двадцять осіб. За місяць по центру Вінниці було вбито двадцять чотири людини. Ставлення громадян нашої країни до Р Ф і тих, хто там живе, кардинально змінилося. За даними різних соціологічних опитувань, понад дев'яносто відсотків українців демонструють вороже ставлення до агресора.
Ніколи не думала. І ми, я думала, що росіяни наші брати, а вони падлюки, падлюки, самі настоящі. Я сама з Оріхова, нас усе там побомбили, ми з дітьми і з чоловіком, скільки всього надбали, а тепер все там порушено. Чого вони прийшли в нашу країну? Чого? Чого? По що?
В багатьох запоріжців були родичі на території агресора. Війна призвела до розриву цих зв'язків, і для деяких він був болісним, адже вони не розуміють, чому їх не розуміють.
Они вообще не верят, что такое у нас творится. Никто не верит.
В те, що це у нас тут робиться, і що вони роблять, це русский мир і так далі. Ну і Путін взагалі. Не спілкуємося, і навіть не то, що не спілкуємося, мы поняли то, что там настолько зомбирован народ, что это ужас.
десятого жовтня Р Ф атакувала ракетами та безпілотниками понад двадцять населених пунктів України, зокрема і Запоріжжя. Було завдано значної шкоди енергетичній інфраструктурі. Ворог постійно тероризує мирних запоріжців, випускаючи по місту та населеним пунктам області десятки ракет. Проте справжнє пекло із загиблими та постраждалими агресор влаштував після проведення так званого референдуму на тимчасово окупованих територіях наприкінці вересня, початку жовтня. тридцятого вересня – обстріл авторинку. До запорізьких лікарень було госпіталізовано дев'яносто дві людини. Кілька десятків осіб загинули. шостого жовтня окупанти сімома ракетами поцілили у центр Запоріжжя.
Ночі, коли усі люди спали, ворог наніс ракетний удар по житлових будинках. Влучно дві багатоповерхівки, зруйновані під'їзди. Люди під завалами, зразу виїхали рятувальні служби. Медики наші всі працюють для того, щоб достати всіх людей з-під завалів, мінімізувати втрати. Ворог тероризує мирне населення.
дев'ятого жовтня Запоріжжя знову атаковано ворожими тактичною авіацією та ракетами С триста. В одному з районів міста частково зруйновано дев'ятиповерхівку. Цілий під'їзд обвалився в одну мить, поховавши під уламками мешканців.
За що? Просто питання, за що? Немає, хати немає, вікон немає, дверей міжкімнатних немає. Добре, що хоч собак своїх спіймала. І те добре.
Не минуло й доби, як знову стався кривавий напад. Ворожа ракета поцілила у п'ятиповерхівку в центрі міста і зруйнувала один із під'їздів. одинадцятого жовтня окупанти обстріляли Запоріжжя ще дванадцятьма ракетами С триста. Дві з них впали на територію автоцентру. Загинув охоронець. Загалом з тридцятого вересня до середини жовтня через ракетні атаки по Запоріжжю загинуло вісімдесят осіб, п'ятдесят вісім людей врятовано з-під завалів. Водночас восени Зе Ес У провели успішні контрнаступи, майже повністю витіснили ворога за межі Харківської області, звільнили Херсон та частину Херсонської і Миколаївської областей. Світ побачив справжню Україну, героїчну і спроможну захищати себе від ворога. Зараз міжнародна спільнота шанує нашу сильну націю, яка вміє перемагати потужного агресора. А самі українці шанують Зе Ес У та всіх тих, хто допомагає наближати перемогу.
Головне, що потрібно розуміти, як би не було, перемога все одно за нами. І Ми підемо далі. Підемо далі сильнішими, підемо далі з гордо піднятою головою і з перемогою в очах.
Як можна жити, якщо не вірити в перемогу? Це ж неможливо. Я зараз дивлюсь от, відео з азовцями. Це ж такий приклад мужності. Я плачу, коли цих хлопців слухаю. Я просто у захваті. Вони так нас захищають, так ми ж теж повинні держатися, триматися.
Уряд України системно працює над обміном військовополонених. Запоріжжя в цьому плані є перевалочним пунктом, що через нього везуть звільнених хлопців та дівчат.
Ні, досі не повірили, відчуття неймовірні.
Ой, чути українську мову прекрасно.
Був уже такий чеканий дзвінок мамі <laughs> зі сльозами. Все, все дуже круто, ми дуже щасливі, що ми нарешті вдома.
дві тисячі двадцять другого року відбулося нове народження української нації. Українці, громадяни держави різного етнічного походження з усіх регіонів об'єднались і піднялись на захист своєї батьківщини. Такої консолідації нашого суспільства не було за всі роки незалежності. І це зруйнувало плани Кремля.
Доброти побільшало, співчуття побільшало, от, якось сожаління побільшало.
Ці дні ми будемо згадувати як дні, коли ми переосмислили своє життя, коли ми зрозуміли, що, напевно, вставати рано на роботу не так вже важко, коли вона є. Напевно, не така в тебе погана квартира, коли вона в тебе є.
До завершення війни далеко, але головний воєнний і політичний підсумок дві тисячі двадцять другого року вже очевидний. Україна вистояла і буде стояти. І переходимо до підсумків року міжнародних. Економіка, катаклізми, медицина.
Почнемо зі світової економіки. У дві тисячі двадцять другому році вона все ще долала наслідки пандемії коронавірусу. У багатьох країнах інфляція побила рекорди. Так, у Туреччині вона перевищила тридцять шість відсотків. Це найвищий рівень за дев'ятнадцять років правління президента Таїпа Ердогана. Водночас інфляція у США та Німеччині досягла рекордної позначки за попередні сорок років. На початку дві тисячі двадцять другого року у світі почав активно поширюватися більш заразний штам – Омікрон. Це спричинило глобальну логістичну кризу. У портах десятки контейнеровозів стояли в чергах, щоб розвантажитися. Через це наприкінці січня світові ціни на нафту досягли семирічного максимуму. Через напад Р Ф на Україну міжнародні платіжні системи Visa і MasterCard у березні перестали співпрацювати з банками агресора.
Водночас, після того, як США, Євросоюз та їхні союзники наклали на Р Ф санкції, на світових ринках різко подорожчала нафта. Це спричинило стрибок вартості бензину. У Європі та інших куточках світу почалася енергетична криза. Ціни на газ та інші енергоносії стали підвищуватися. Одночасно в Є С почали шукати інших постачальників, а також активніше переходити на відновлювані джерела енергії. Енергетична криза також супроводжувалася масовим поверненням до викопного палива, зокрема до вугілля. У травні ціни на бензин у США досягли історичного максимуму, причому на тлі падіння вартості нафти. Уперше після початку пандемії Всесвітній економічний форум у Давосі пройшов наживо. В ньому Ем Ве Еф оголосив, що не чекає на рецесію в найбільших економіках світу, але й не може її виключити. Восени Європа почала тотально економити електроенергію. У деяких країнах рахунки зросли на вісімдесят відсотків. У жовтні ОПЕК погодив зменшення видобутку нафти, що призвело до зростання цін. А Міжнародний валютний фонд спрогнозував, що у дві тисячі двадцять третьому році світова економіка піде на спад. Не полишала планету у спокої і стихія. Невдало рік розпочався для Тайваню. На початку січня там стався потужний землетрус, ніхто не постраждав. Приблизно тоді ж на північному сході Бразилії почалася велика повінь. Води подекуди було по шию. На півночі Пакистану сотні туристів через снігопад потрапили у снігову пастку. Загинуло кілька десятків людей. У середині січня сталося виверження підводного вулкана поблизу королівства Тонга у Тихому океані. Воно спричинило цунамі заввишки до метра, що дійшло до берегів багатьох країн – від Нової Зеландії та Австралії до Каліфорнії в США. Із Тонгою якийсь час не було зв'язку через обрив підводного кабелю. Там постраждали вісімдесят відсотків населення. Рідкісні снігопади паралізували Афіни, Стамбул та Єрусалим у лютому. А у столиці Еквадору стався великий зсув. Загинули десятки людей. Понад вісімдесят загиблих, повені, зруйновані будинки і відсутність електроенергії. Такі були наслідки циклону Батсірай на Мадагаскарі. А у центрі Колумбії на житлові будинки зійшов зсув. Загинуло щонайменше чотирнадцять осіб. На північному сході Аргентини горів національний парк Ібера. Вогонь охопив п'ятдесят тисяч гектарів. Європою пронісся буревій Іленія, що зачепив і Польщу. У Кракові впав будівельний кран і вбив двох людей. Наприкінці лютого на Сицилії знову почала вивергатися Етна, найвищий активний вулкан Європи. В Австралії через повені евакуювали сорок тисяч осіб, а американським штатом Айова промчалася низка торнадо. Тим часом тайфун Мегі приніс хаос і руйнування на Філіппіни. У Південно-Африканській Республіці сталася велика повінь. Тисячі будинків зруйновано, сотні людей зникли безвісти.
У штаті Нью-Мексико в С Ш А горіли великі території сухих лісів. Цю пожежу назвали найбільшою в історії країни. Крім того, у Каліфорнії лісові пожежі знищили багато дорогих котеджів. Влітку масштабні лісові пожежі через аномальну спеку охопили весь південь Європи. А у Бангладеш та в Індії понад дев'ять мільйонів людей постраждали через зливи. Повені назвали найгіршими за сто двадцять два роки. Сильний землетрус в Афганістані наприкінці червня забрав життя понад тисячі осіб. А в Доломітових Альпах на північному сході Італії зійшов льодовик і вбив десятьох людей. Ураган Ієн залишив мільйони кубинців без світла, а ще завдав руйнувань у Флориді. Також в Індонезії стався землетрус, загинули сотні осіб. А на Гавайських островах прокинувся Мауна-Лоа, уперше приблизно за сорок років. Це найбільший вулкан у світі. Але на місці не стояла медицина. У Швейцарії винайшли пристрій, що стимулює нерви і м'язи замість спинного мозку. Він уже допоміг ходити, плавати і їздити на велосипеді трьом пацієнтам із травмами хребта. До цього їхня нижня частина була повністю паралізована. В Угорщині вигадали, як застосовувати голограми в медицині. Ці технології використовуватимуть на уроках анатомії. Вони допоможуть легше зрозуміти розташування внутрішніх органів, а також розглянути патології чи пухлини. У С Ш А група науковців почала брати проби в оленів, лосів, ведмедів та вовків. Їхня мета – дізнатися, які віруси тварин можуть мутувати і передаватися людям. Новий тест на рак допоможе знаходити хворобу на ранній стадії. Науковці С Ш А використовують аналіз, що раніше робили, щоб оцінити хід лікування і перевірити, чи не почали ракові клітини повертатися. Тепер такі випробування застосовують на здорових людях. А в Австралії вирішили полегшити життя людям, які страждають від Д Ц П або захворювання рухових нейронів. Там розробили браслети з датчиками, що вловлюють найдрібніші рухи і вібрації зап'ястя. У Гонконгу розробляють робота-слимака. За задумом, він має проникати в організм і виконувати завдання, наприклад, витягувати із кишківника небезпечні предмети. У Великій Британії розробили біорозкладний гель зі стовбуровими клітинами, що може кардинально змінити життя людей, які пережили серцевий напад. У Бразилії розділили трирічних сіамських близнюків, голови яких зрослися. Лікарі працювали двадцять сім годин.
Підбивають підсумки в усьому світі. Як готували зустрічати Різдво і Новий рік в різних країнах?
Новий рік – особливе свято. Воно об'єднує мільярди людей незалежно від національності, віросповідання, поглядів та вподобань. У цю загадкову ніч прийнято збиратись у колі найрідніших та загадувати бажання, що неодмінно здійсняться. Навіть ті, хто не вірить у новорічне диво, все одно відзначають початок нового року.
Та які ж свята без головних атрибутів та відповідної атмосфери? Так, до зимових гулянь світ готується ретельно та заздалегідь. У кожному куточку планети стоять вдягнені ялинки, вуличні ілюмінації та яскраві прикраси. Наприклад, у Римі до свята запалили двадцятидвометрову оригінальну ялинку. Енергію для мерехтіння гірлянд виробляють сонячні панелі, а зберігається вона в літієвих акумуляторах. Попіклувались і про найвищу у світі різдвяну зелену красуню, що знаходиться в італійському місті Губіо. Новорічне дерево заввишки шістсот п'ятдесят метрів розташовано на схилі гори Інжино. Традиція запалювати цю ялинку існує вже понад двадцять років. Для цього використовують кабель з трьома тисячами маленькими лампочками, а верхівку ялинки увінчує різдвяна зірка. А у столиці Болівії Ла-Пас відбувся масштабний святковий парад. Сотні Санта-Клаусів із санями та оленями пройшли вулицями міста. Головна мета такого заходу – продемонструвати незвичні платформи та привітати сусідів із прийдешнім Новим роком. До Нового року готується й головний персонаж свята – Санта-Клаус. У фінській Лапландії у своїй резиденції добрий дідусь разом із помічниками ретельно перевіряють списки побажань.
Свято скоро розпочнеться, й ельфи, як завжди, дуже стараються. Вони розумні та працьовиті й дуже поспішають усе доробити. Я хочу, щоб люди частіше робили щось спільно. Не сидіть кожен у своїй кімнаті, а робіть щось разом.
Напередодні зимових свят у Санти багато відвідувачів. Щорічно сюди приїжджають гості із різних куточків світу.
Нині різдвяний сезон, і ми дуже раді побувати в Лапландії. Мені сорок вісім років, і я тут уперше. Я дуже хотів побачити Санта-Клауса і щасливий приїхати сюди з донькою.
Це чарівна країна чудес, зимова країна чудес.
В резиденції Санти працює й пошта. Надіслати листа із побажаннями та проханням може будь-хто з різних куточків світу. Найчастіше, звісно, пише малеча. Просять одяг, іграшки та солодощі. І поки дітлахи з різних країн світу готуються зустрічати зимові свята із феєрверками, подарунками та гуляннями, цьогоріч українці вимушені зустрічати Новий рік в особливих умовах. Наприклад, у Хмельницькому замість пишної та яскравої зеленої красуні ялинка на уламку від ворожої ракети. Прикрашена вона сором'язливо – кілька іграшок та жовто-блакитні прапорці. Оригінальна прифронтова ялинка і у Миколаєві. Новорічне дерево створили з маскувальної сітки на пам'ятнику покровителю міста Святому Миколаю, який ще у жовтні закрили від обстрілів мішками з піском.
В Запоріжжі ж взагалі відмовились від ідеї встановлювати головну ялинку. Більшість жителів нашого міста проголосувало проти такої ініціативи. По-перше, не на часі, бо в багатьох банально немає настрою. По-друге, з міркувань безпеки. З тих самих міркувань не влаштовують і масштабних святкувань. Аби не позбавляти дітей свята, волонтери та організації шукають різні способи. Так, молодіжна організація підприємства «Мотор Січ» влаштувала цього року привітання від Святого Миколая онлайн.
Новорічні дні не оминули й маленьких запоріжців. Так, повномасштабна війна внесла свої корективи, проте не залишила малечу без свят і подарунків.
Новый год, Новый год, святий Миколай. Новый год, Новый год, святий Миколай.
Новорічні свята у розпалі. Цього року вони відчуваються по-особливому. Повномасштабна війна внесла свої корективи. Проте маленькі запоріжці цілий рік чекали зимової казки. Новорічне диво для дітлахів влаштували представники Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Українська спілка інвалідів», скорочено «УСІ». Зокрема, Святий Миколай та його помічниця Хурделиця завітали підбадьорити маленьких пацієнтів Запорізької обласної дитячої лікарні.
Доброго дня вам, діти! Як ви себе почуваєте?
Святий Миколай зі своєю помічницею сьогодні завітав до відділень нашої лікарні, привітав наших дітей. Я думаю, що всі бажання дітей, які вони мріють про що, воно все повинно здійснитись.
Різноманітні конкурси, співи пісень, новорічні вірші – все це створювало атмосферу зимової казки.
Наша громадська організація не могла залишитися осторонь діток, які зараз знаходяться на лікуванні, тому ми вирішили привітати з прийдешніми святами, із святом Святого Миколая діток, які зараз потребують уваги і підтримки.
Активне студентство Запорізького фахового коледжу комп'ютерних технологій Національного університету «Запорізька політехніка» у партнерстві з громадською організацією «УСІ» подарували святковий настрій і діткам з інвалідністю та внутрішньо переміщеній малечі.
Ми готувалися. Я вважаю, що ми дуже класно провели захід. Дітям сподобалось, всім сподобалось. Це головне. Тому що такий непростий час, коли е, З С У е, боронять нашу землю на передовій, ми тут у тилу зберігаємо цінності.
Звісно, без солодких подарунків не обійшлося.
Конфет, Дед Мороз, пчелка. Я уже съела одну. Шоколадка.
Та смаколики – це не головне бажання. Марина з початку повномасштабної війни евакуювалася до Запоріжжя. І з того часу її не полишали мрії повернутися до рідного Бердянська.
Собраться с друзьями вместе отметить Новый год. И с родителями, компании.
Особливо мені, для моєї донечки маленької, якій тільки декілька днів тому виповнився рік. Я хочу, щоб вона жила в вільній Україні. І
А що ви хотіли побажати усім українцям?
Усім е, сил витримати це все.
Повернутися додому тим, хто поїхав. Я знаю, що дуже багато поїхали, дуже багато хочуть повернутися.
Я хочу побажати всім українцям мирного неба, щастя, здоров'я, щоб всі жили в мирі та щасливі.
А яке у вас, може, найзаповітніше бажання є?
Я хочу, щоб все було добре.
Наша команда «Алекс Інформ» приєднується до усіх привітань та бажає, щоб у кожного у новорічну ніч здійснилася найголовніша мрія – мирне небо та наша перемога.
А як взагалі запоріжці зібралися зустрічати Новий рік? Яким буде святковий стіл, як вплинуть ціни на продукти і страви, що вважалися традиційними? Про це ми запитали мешканців міста і почуємо їхні відповіді прямо зараз.
Новий рік – свято, коли вся родина збирається за одним новорічним столом. Та Ерефія зруйнувала таку теплу та душевну традицію. Наразі святкування Нового року буде для українців зовсім не таким, як це було в минулі роки. Але зібратися з рідними та порадувати себе улюбленими стравами все ж хочеться. То що в цю новорічну ніч буде на столах запоріжців, враховуючи зростання цін на продукти?
Оливье, шуба, короче, все традиционное. І авокадо.
У нас багато свого, бо ми в своїй хаті живемо, ну, как би, а то, що купляємо, кусаються ціни.
Сельдь под шубой будет, это однозначно. Холодец будет однозначно. Мабуть, новеньке. То есть у меня всегда такая инициатива что-то новое сделать, поэтому будет новеньке.
Будем готовить салат «Цезарь», э, отбивнушки сделаем, ну такое. Оливье делать не будем, потому что оливье уже надоело. Ми е, більш на європейські блюда переходимо, тому що вони більш такі е, поживні і легкі. Тому що всі вот эти салати з майонезом, вони дуже важкі, і ми вже відказуємося від цього.
Та серед опитаних нами людей чимало тих, хто взагалі не відзначатимуть Новий рік. Кажуть, не на часі.
Даже ялинку не будемо ставити.
Новорічного настрою немає?
Ні, немає. Ми вважаємо, що зараз не той час, щоб відмічати Новий рік.
На сьогоднішній день не дуже хочеться навіть салатів.
Немає новорічного настрою?
Так, немає. За чоловіків своїх хвилюємося і бажаємо успіху.
Повномасштабна війна змусила українців переоцінити абсолютно все, що відбувається у житті. Змінились і гастрономічні вподобання з огляду на відродження і популяризацію українських традицій і страв. Однак думки щодо повної відмови від радянської гастрономічної спадщини у вигляді традиційних салатів, таких як олів'є, оселедець під шубою тощо, також розділилися серед запоріжців.
На мою думку, в цьому нема нічого поганого, це особистий вибір кожного. Але якщо людина таким чином намагається поширити українську культуру, я тільки за це.
Ми не вважаємо, що це радянські салатики. Ну, якось це салатики ті, які подобаються нам і нашим дітям, родині нашій. Якось ми не прив'язуємо це, що це радянські салатики. Ми їмо і інші салатики.
Якщо ви все ж таки хочете відійти від смаку минулого і спробувати щось нове, є кілька рецептів смачних та швидких у приготуванні страв до новорічного або повсякденного столу. Салат із сухариками та сиром може стати заміною олів'є. З інгредієнтів потрібні яйця, помідори, варено-копчена куряча грудка або шинка, твердий сир, часник, майонез та хлібні сухарі. Замість шуби – закуска на гріночці з оселедцем та вареним буряком. Варений буряк та моркву дрібно нарізають та перемішують з майонезом. Шматочки чорного чи білого хліба підсушують на пательні. На нього викладають заправку та шматочки оселедця. Команда «Алекс Інформ» бажає вам смачних, а головне – мирних новорічних свят.
І це були всі новини на дві тисячі двадцять другий. Команда «Алекс Інформ» щиро бажає вам, всім нам, щасливого нового року. Всі ці місяці ми віддано працювали для вас.
Стежте за повідомленнями на нашому сайті, телеграмі, на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Віримо у наші Збройні сили, у перемогу, і все буде Україна!